Росія озброюється безпрецедентними темпами. Польські перевізники використовують вибори для досягнення своїх цілей. Сьогодні у Варшаві говоритимуть про енергетичну безпеку. Державний секретар США Марко Рубіо обговорив із європейськими партнерами шляхи до припинення вогню в Україні. За даними Державного департаменту, Рубіо розмовляв із міністром закордонних справ Європейського Союзу Кайю Каллас, а також міністрами закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі. Говорив із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. У понеділок уряд Німеччини заявив, що Європа почала готувати нові санкції проти Росії, якщо Кремль до кінця дня не погодиться на режим припинення вогню. А поки Захід зосередився на розмовах, Росія нарощує виробництво танків, артилерії, вибухівки, безпілотників та авіації. Як пише британський The Economist, у той час як американські заводи випустять сто тридцять п'ять танків, Кремль запустить цього року виробництво півтори тисячі танків. Аналітики зазначають, Росія озброюється безпрецедентними темпами. Польські перевізники не планують розблоковувати український кордон. Учора вони почали протест на прикордонному переході у Дорогуську. Ми вирішили організувати протест через майбутні вибори, каже керівник комітету захисту перевізників та працедавців у транспортній галузі Рафал Меклер.
Sytuacja wyborcza skutkuje tym, że rządzący są bardziej zainteresowani tym, żeby jednak tym problemom się przychylić.
Передвиборча ситуація сприяє тому, що учасники перегонів більш прихильні до того, аби звернути увагу на якийсь протест.
Mało tego, kandydaci na prezydenta nagle pokazują żywe zainteresowanie naszymi problemami.
Кандидати раптом починають жваво цікавитись нашими проблемами.
Być może będzie, będzie to ten moment, w którym rzeczywiście uda się coś osiągnąć.
Можливо, це саме той момент, коли нам вдасться щось досягти.
Mamy taką nadzieję.
Минулого тижня мер гміни Дорогуськ Войцех Сава видав рішення, яке забороняє скупчення перевізників на національній дорозі, що веде до прикордонного переходу з Україною. Він наголосив, що це місце входить до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні у Варшаві скликають неформальну зустріч міністрів енергетики. Вона буде присвячена викликам енергетичної безпеки країн Європейського Союзу. Як каже речник Міністерства клімату Польщі Марек Погожельський, зустріч міністрів Є С є відповіддю на нещодавні події, такі як відключення електроенергії на Піренейському півострові.
Ostatnie tygodnie, w tym blackout na Półwyspie Iberyjskim, pokazały, że bezpieczeństwo energetyczne to wyzwanie, które dotyczy całej Europy.
Останні тижні, зокрема блекаут на Іберійському півострові, показали, що енергетична безпека – це виклик, і він стосується всієї Європи.
I ma ono wymiar polityczny, ekonomiczny, ale również przy rosnącej roli odnawialnych źródeł energii, przy rosnącej roli odnawialnych źródeł energii technologiczny.
Він має економічний, політичний, а при розвитку відновлювальних джерел також і технологічний.
Під час зустрічі також обговорять підтримку України і Молдови.
Istotnym poruszanym na nieformalnej Radzie do Spraw Transportu, Telekomunikacji i Energii tematem będzie też odbudowa ukraińskiej infrastruktury energetycznej i zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego tego kraju, ale również Mołdawii w obszarze elektroenergetyki, w obszarze elektroenergetyki i dostaw surowców.
Важливою темою, яку ми порушимо, буде відбудова української енергетичної інфраструктури, а також збільшення енергетичної безпеки країни. У контексті Молдови говоритимо про галузь електроенергетики та доставку сировини. А тим часом сектор відновлювальної енергетики у Польщі закликає владу переглянути свої поправки до закону про енергетику. За словами фахівців, деякі положення викликають значні занепокоєння або потребують подальшого уточнення.